Сьогоднішнє свято як справжній день народження.
День народження нового спортивного майданчика на території Новороздільського З З С О перших-третіх ступенів номер чотири.
Сьогодні саме такий день. Отож, спортивну, дружня родина, свято з нагоди відкриття спортивного майданчику оголошується відкритим.
Допомога дітям у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне, нехай не вмира.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає. За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу. Та хижно повернуться, що по світах блукали і десь на інших землях покою все шукали. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Моя Україна – це моя батьківщина, краса її вічна і мова солов'їна. Такі трудолюбиві українські люди, ти, Боже, збережи нас і будь з нами повсюди. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Окропленням цієї освяченої води нехай зійде на цей спортивний майданчик, на все його приладдя і на всіх тут присутніх Боже благословення. Боже, ти Бог мій, тебе шукаю пильно, тебе душа моя прагне. Боже, почуй мої благання і молитву, і дай душі моїй спокій. Тоді душа моя насититься любов'ю життя. Тоді душа моя насититься любов'ю і зродиться у ній життя. Сьогодні є така особлива подія в нашому місті. І ви знаєте, може навіть не подія, але треба так підсумовувати, що цього року така заклалася гарна тенденція. Це вже є другий майданчик в цьому році. Я є випускником цієї школи, і отець Андрій є випускником цієї школи. І тому сьогодні в нас є особлива така також радість бути на освяченні цього майданчика. І також, діти, ми радіємо за вас, що також і в нашій школі є такий гарний майданчик. Слава Ісусу Христу!
З вітальними словами до вас звертається голова Новороздільської міської ради Ярина Яценко.
Чесні отці, шановні колеги, шановні гості. Знаєте, я якось одного разу верталася додому вже досить пізно вечором, і з Берездовець до міста з баскетбольним м'ячем йшли діти. Я кажу, вам пора вертатися вже, а ви тільки в місто йдете. А вони кажуть, а в нас черга. Кажу, яка черга? А на п'ятій школі у нас є майданчик, який, ну, далеко не в такому стані. Але вони стояли в черзі по годинах для того, щоби потрапити на той дитячий майданчик і грати в волейбол. І йшли вони туди на дев'яту годину вечора. І тоді, в той момент, я зрозуміла, наскільки важливо мати добру спортивну інфраструктуру для того, щоб спорт і здоровий спосіб життя перемагав над телефонами і комп'ютерними іграми. Бо до комп'ютерних ігор черги немає. Це на сьогоднішній день є майже в кожній хаті. Тому сьогодні я рада з того, що завдяки нашій тісній співпраці з обласною адміністрацією нам вдалося збудувати цей майданчик, який дозволить створити меншу чергу. Бо це ще не закриє всієї потреби, звичайно, і ми маємо працювати далі. Це перший такий майданчик з наливним покриттям у нашій громаді. Але е, тут точно завжди будуть діти. І діти з цієї школи, і діти з нашої громади. Вітаю вас сьогодні з таким новим здобутками. Бажаю всім миру, перемоги і доброї долі для нашого майбутнього покоління. Слава Україні!
Команда міста Жидачева за третє місце в змаганнях з волейболу серед дівчат, учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Оплески. Срібним призером стають, я так розумію, наші сусіди з міста Трускавця. Прошу, прошу, в темпі!
От у мене підписники відкрили. Більш?
За перше місце нагороджена команда Нового Роздолу.
За перше місце нагороджується команда Нового Роздолу.
Нам відомо, це чудово, коли я і ти здорові. Тільки треба знати, як здоровим стати.
Є один рецепт у світі, він усім підходить дітям. Якщо будем спорт любити, зможем років сто прожити.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Радість б'ється в нім щоднини, це чудово для дитини.
Від імені усіх дітлахів обіцяємо не псувати цей майданчик берегти. Краще місце відпочинку в нашім місті не знайти. Обіцяємо тренуватись, до змагань підготуватись, сили, спритності набратись і здоровими рости.
Цю подяку ми складали від шкільної дітвори. Добрі спонсори ви наші і далі чудеса творіть.
Дорога шкільна родина, направду, сьогодні дійсно свято величне в нашій школі. Освітній заклад отримав такий спортивний майданчик, дай Боже, щоб він в кожному місті був, в кожному селі. Повірте, що ми постараємося зберегти його, постараємося тут здобути не одні призи, щоб на цьому майданчику наші діти зростали мужніми, сильними і відважними. Честь школи неодноразово вже було те, що показали наші діти, випускники, які захищали честь України. Направду, було приємно дивитися по телебаченню, коли грали наша Україна, а серед них наші випускники. Тому я щиро дякую долі за те, що зроблено тут в нас, в нашій школі. Хай Бог помагає нам в тій добрій справі, а Бог береже Україну. Тому слава Україні!